У цьому відео покажу, як я шила ось такі жіночі штани. Викрійку можна придбати за посиланням в описі під відео. Для пошиття необхідний ось такий дольовик шириною півтора сантиметра або можна замінити смужку флізеліну, резинка шириною п'ять сантиметрів та основна тканина. В мене це тонкий джинс, можна, наприклад, льон обирати. Для підкладки кишені можна обрати якусь контрастну тканину. Зрізаємо кромку, щоб вона не заважала і не стягувала тканину. Потім складаємо навпіл і кладемо викрійку, зберігаємо напрямок нитки основи і вказаний на викрійки стрілкою. Обводимо деталь, не забуваємо поставити мітки, вирізаємо. Для того, щоб перенести мітку на іншу деталь, нам необхідно зробити ось такі маленькі надсічки два міліметри. Так ми викроїли ось такі дві деталі. З контрастної тканини я викроїла дві деталі підкладки кишені, дві деталі поясу і ось така одна центральна вставка поясу, дві передні деталі і дві ось такі деталі. Тепер на зворотній стороні передньої деталі, там де в нас вхід у кишеню, потрібно його проклеїти. Використовуємо дольовик або смужку флізеліну шириною півтора сантиметра. Робимо це на одній і на другій деталі переду. Далі лицьовим боком до лицьового боку кладемо підкладку кишені, фіксуємо булавками ось в цьому місці і виконуємо строчку на швейній машинці на відстані один сантиметр від зрізу. Після цього припрасовуємо. Далі припуск відгинаємо на деталь підкладки і запрасовуємо його на підкладку. Тепер по деталі підкладки на відстані два міліметри від попередньої строчки виконуємо строчку. Припрасовуємо. Далі складаємо так, щоб основна тканина на один-два міліметри визирала над підкладкою і припрасовуємо. Виконуємо оздоблювальну строчку. Тут за бажанням можна виконати на відстані п'ять-чотири міліметри. Припрасовуємо.
Далі ось цю деталь кладемо ось так, а можна зробити ось таким чином. Складаємо зворотнім боком до зворотнього боку, фіксуємо зрізи булавками. Далі виконуємо строчку на швейній машинці на відстані чотири міліметри від зрізу. Після цього припуск припрасовуємо. Ось так вивертаємо, виправляємо і припрасовуємо у такому положенні. Ось так виходить. Тепер виконуємо строчку. Строчку виконуємо на відстані шість міліметрів від краю. Припрасовуємо. Ось така гарна кишеня виходить. Фіксуємо зверху і збоку. Після цього виконуємо строчки, фіксуючи на швейній машинці на відстані сім міліметрів від зрізу. І збоку. Ці строчки зафіксують нам положення кишені. Ось така кишеня. Далі задню половинку від мітки коліна і вверх трошки відтягуємо цю частину і припрасовуємо. Тепер складаємо лицевим боком до лицевим боком передню та задню половинку. Фіксуємо булавками ось тут. Спочатку фіксуємо там, де мітки, потім розподіляємо. Виконуємо строчку на відстані один сантиметр від зрізу. Після цього виконуємо строчку на оверлоці. В даному випадку строчку на оверлоці виконуємо з боку деталі переду. Після того, як виконали строчку, припрасовуємо припуск, далі розгортаємо і запрасовуємо припуск на задню половинку. Ось в цьому місці по задній половинці робимо оздоблювальну строчку. Закінчуємо її ось тут, там, де в нас закінчується кишеня. Ставимо мітку.
І на швейній машинці виконуємо здоблювальну строчку. На початку та в кінці строчки ми її фіксуємо. Руками розсуваємо деталі у різні боки. Далі хвостик виводимо ось сюди і фіксуємо його зовні. Припрасовуємо. Тепер цю деталь складаємо ось так лицевим боком до лицевого боку. Фіксуємо мітки булавками. Далі розподіляємо тканину, фіксуємо булавками, виконуємо строчку на швейній машинці на відстані один сантиметр від зрізу. Після цього виконуємо строчку на оверлоці з боку задньої половинки штанів. Далі припуск припрасовуємо, а потім запрасовуємо на деталь переду. Зручно використовувати спеціальну колодку або рукавну колодку. Одна деталь у нас вивернута, тепер ми вставляємо деталі ось таким чином. Фіксуємо булавками і виконуємо строчку на швейній машинці на відстані один сантиметр від зрізу. Далі виконуємо строчку на оверлоці. Після того, як виконали строчку на оверлоці, припуск припрасовуємо і запрасовуємо у будь-який бік. Ось в цьому місці запрасовуємо. Пояс. Складаємо ось цю деталь поясу та центральну лицевим боком до лицевого боку. Фіксуємо булавками, ставимо всі мітки і ось між цими мітками відстань ми не зашиваємо. Потрібно залишити отвір. Ось що в нас вийшло. Далі припуск припрасовуємо, потім розправляємо припуск у різні боки та розпрасовуємо. Те ж саме робимо і з іншого боку. Ось такі два отвори в нас виходять. Тепер складаємо деталь поясу навпіл і припрасовуємо. Після цього з лицьового боку поясу відмічаємо від згину два і три сантиметри і ставимо мітки.
Тепер складаємо пояс ось так, фіксуємо булавками і відмічаємо, де в нас буде отвір для резинки. Від згину п'ять міліметрів і від зрізу один сантиметр. Ось цю відстань ми не зашиваємо. Звертаю увагу, що цю строчку ми виконуємо таким чином, щоб вона вийшла з внутрішньої частини поясу. Припуск припрасовуємо, розправляємо різні боки та розпрасовуємо. Ось так, це у нас внутрішня частина поясу, а попередні отвори в нас з лицевого боку. Тепер з'єднуємо пояс з нашим виробом. Складаємо ось так, фіксуємо булавками відповідно до міток. Розподіляємо пояс. Далі виконуємо строчку на швейній машинці на відстані один сантиметр від зрізу. Після цього виконуємо строчку на оверлоці з боку поясу. Строчку на оверлоці виконуємо по колу. Коли майже доходимо до кінця, відрізаємо хвостик. Далі, коли залишається два сантиметри, вимикаємо ніж, заходимо на один сантиметр на початок строчки і завершуємо строчку. Далі вставляємо голку і заправляємо хвостик ось сюди. Відрізаємо зайве. Ось так виходить. Тепер припуск припрасовуємо, далі запрасовуємо його на деталь штанів. Вставляємо резинку. Довжина резинки приблизно вказана на деталі поясу, на самій викрійці, але перевіряйте ще додатково на собі. Далі резинку ми ось так десь на півтора сантиметри накладаємо хвостик одна на, один на одний і фіксуємо строчкою зигзаг. Я роблю декілька строчок зигзаг. Після цього відрізаю зайву резинку з одного боку та з іншого боку і розподіляю резинку по поясу.
Можна на цьому етапі завершити і зробити фіксуючі строчки на деталях поясу, там, де боковий шов з одного боку та з іншого. Можна зробити оздоблювальні строчки по всьому поясу. Першу строчку робимо на відстані два сантиметри від краю поясу, при цьому орієнтуємося на помітки на самій машинці, там, де в нас вказані цифри. І другу строчку робимо на відстані три сантиметри від краю поясу. При цьому розтягуємо пояс. Ось що в нас виходить. Тепер можна вставити шнурок або зробити його самостійно. Як робити його самостійно? Беремо тканину і викроюємо смужки шириною три сантиметри. При цьому напрямок дольової нитки вздовж короткої сторони. Тепер складаємо до середини ось таким чином і припрасовуємо. Можна використати пристрій для формування косої бейки в даному випадку, щоб запрасувати швидко та зручно. Можна ось так зафіксувати булавкою і припрасувати. Після цього складаємо навпіл нашу смужку і припрасовуємо. Тепер можна виконувати строчку на швейній машинці на відстані один сантиметр від краю. Натягуємо трошки і виконуємо строчку. Далі фіксуємо булавкою і припрасовуємо. Після цього можна вже вставляти у пояс. Після того, як вставили, щоб оформити кінчики, можна, наприклад, зав'язати вузлик і зрізати зайве, або спеціальні накінечники причепити, це вже за вашим бажанням. Наші штани майже готові, залишилося підшити низ штанів. Для того, щоб підшити низ, з лицьового боку відмічаємо п'ять міліметрів і далі два сантиметри від зрізу. Запрасовуємо спочатку п'ять міліметрів, потім запрасовуємо два сантиметри. Далі цей припуск фіксуємо булавками і виконуємо строчку на швейній машинці на відстані один міліметр від першого згину.
Можна також обробити на оверлоці, а потім підігнути на два сантиметри. Це вже за вашим бажанням. Виконуємо строчку. Після цього припуск добре припрасовуємо. І наші штани готові до примірки. Всім рівних строчок.